Ви мене часто питаєте під відео, я коли знімав огляд на ці перці. От, от перець шикарний стоїть, рослина гарна. Все, а от зав'язі немає. Чому так? Ну тут всього є декілька пояснень, чому так, і ми також в практиці з цим стикаємось. Особливо у нас в помідорах така історія, тому що є сорти помідорів, які гарно вродили, а є сорти помідорів, які, ну, три помідора на кущу. Я пізніше покажу у цьому відео таку, знаєте, практичний такий, я б сказав би, нюанс, як воно в житті буває. Ну, перша основна причина, я вважаю, що це неякісне насіння. Тут не треба далеко ходити. У мене був і досвід з полуницею, як мати купляла колись саджанці ще на базарі. Ну, там як там, п'ятдесят на п'ятдесят. Або нормальний продавець, або ненормальний. Якщо нормальний, ну, Азію, в принципі, ми так купили. На базарі мати колись купила, таким чином ми її розвели. А коли мати купляла Вікторію, то ну, вона навіть на другий рік ягід не дала. Тому що більш всього, що це такі були хороші саджанці і такий хороший сорт. Там не стільки саджанці погані, як сорт поганий був. По цій причині і ягід не було. Рослина гарна, все, там море усів, но там отакі дві ягодки, в лісі ягода більше. Ось з дикої суниці лісової, чи як вона там правильно називається. І причина тут проста, лежить на поверхності, що неякісне насіння. У нас також було о, і в помідорах, пам'ятаю, що теж купили там Варвару, чи як, по-моєму, сорт називається, теж там одна така сливка висить і на цьому все. Це може пояснювати те, що чому у вас от немає зав'язі багато. І саме цікаво, що діло тут не пізній сорт, середній сорт, так цвіту немає навіть. Зараз я пізніше покажу помідори, там навіть цвіту толком немає. Просто стоїть гарний кущ помідорів, на якому три плода. Так що це більш всього, що це зв'язано з насінням. Друга причина, це здебільшого, я б сказав би, догляд, но якщо догляд був, якщо догляд був гарний, все там, хоча б якісь добрива давали, то він просто відпадає, цей нюанс. Тому що якщо навіть б не було догляду, я так от прикинув, то все одно б якісь такі маленькі плоди були б, все одно б якийсь цвіт був би. Ну, да, є такі випадки, що взагалі там земля не врожайна, да? Таке у мене вдома на пісках. Там помідори були б в сто разів гірші. А це третій буде нюанс. Тобто ще багато чого залежить від ділянки насамперед. Так само ось я помічаю по полуниці, по часнику, по картоплі. От є ділянка, де вона гарно росте, а є ділянка, де взагалі воно родить не хоче. І це навіть в більшості випадках воно не лікується добривами, якимось, якоюсь ходьбою. От у мене на городі, да, там, де я проживаю, де я інколи відео буває знімаю, там непогано росте картопля. Особливо, якщо її рано посадити, накинуть біле агроволокно, там на пісках росте дійсно непогана картопля. Щоб там вирощувати Полуницю, щоб там вирощувати якісь інші культури, там треба вести полив. Ну, в будь-якому випадку треба полив, тому що ділянка виходить зверху, на гори, суша стала, ну там треба отака погода, щоб стояла, щоб там щось росло. Понятно, що така погода під заказ не буде. Тому третє, я вважаю, що це ділянка. Впливає на те, щоб от, десь щось з помідорами там, чи з перцями, чи взагалі з іншою культурою було не так. Але все одно основна причина – це більш всього, що неякісне насіння. Четверте, ну полив сюди плюсувати, не плюсувати, не знаю, друзі. Більшість, хто нормально вирощує там, краще, чим ми навіть, то в їх є полив, в їх є скважини, в їх все хорошо. Тобто люди не то, що писали, знаєте, от просто посадив і нічого немає. А вони сказали, що перці гарні стоять, там помідори гарні стоять, тобто це був догляд. Це був догляд. А значить, більш всього, що неякісне насіння. Так якось зараз останнім часом з озимою цибулею. Оці всі Штутгарти, потім Центуріон, мати колись її постійно голландську садила. Зараз останнім часом вона її не садить, тому що пішло неякісне насіння. Врожаю, по суті, такого немає, воно таке таке нещасне весною стоїть. По цій причині я в цибулю зараз особо нічого не знімаю, тому що немає що показати. Останній нормальний врожай цибулі я бачив в сезоні дві тисячі двадцять третього, це була озима цибуля Радар. А зараз таке клепають, що, ну, даже, ну, ладно, це ми там, да, там, може не встигаємо, може ще щось. Но є ще тітка. Тітки все гарно, оброблено, окучено, вона взяла, да поспілкувалась там чуть ли не п'ятнадцять відсотків. Дивишся, там цибуля не така велика насправді. Середня нормальна цибуля, но щоб сказати, що це гіперврожай, як був раніше на Поліссі, то ні. Це при тому, що там ідуть дощі, що там нема аномальних там засух, аномальної температури. Все, оце все, що я сказав, воно тупо впирається, я б сказав би, в якість насіння. Це саме ключове. От часто питають, де ви берете, де ви берете оце насіння, що у вас отакі помідори. Тут нема ніякого секрету, тут нема нічого такого там секретного. Я просто не знаю, де батько його купляє. Він в, інтер-, в інтернеті, я знаю, точно купляє, але на яких сайтах я прям не скажу, бо я не знаю. Може, колись зроблю на цю тему хороше відео, коли в нас вже закінчиться жнива помідорів, то я вам все розкажу. Дуже багато роботи, постійно треба допомагати, своя робота ще по полуниці є, і ще постійно треба знімати контент. Мені просто немає часу на цю тему спілкуватися. А стосовно помідорів, ну ось такий непоганий приклад того, що помідорів буде небагато. Я навіть, може, для прикладу і не те взяв, що треба. Не знаю. А, ну да, це, це, за це я думав. Хоча я так дивлюсь, тут трохи їх буде, але це не то в порівнянні з тим, що стоїть зліва у нас. Бачите? Ну таке, де-не-де там, це мало. Для такого куща це мало помідорів. Плюс зав'язі майже немає. Не дало зав'язь. Давайте ще зараз ще якусь лінію знайду. Тут теж десь такі лінії були, що.
Ну, ось ця лінія теж йде не дуже. Не дуже. Це убрать. Бачите, теж. Де-не-де. Це колись, знаєте, в тітки Галі така манічка була збирати своє насіння. Поки вона в двадцять четвертому році не попродавала оцю Голландію, що мені Сингента відправляла. Плюс там є свої ще врожайні сорти були. То вона на помідорах там по чотири тисячі гривень за базар мала. То потім вона вже перейшла на нормальне насіння. Раніше як вона своє насіння збирала? Ну, три помідора на кущу. Возьме, палку поставить, п'ять кущів по кругу насадить, і на виході десять помідорів з п'яти кущів. Ну, що це за продажі? І сидиш у тих помідорах, весь зелений, обриваєш постійно те листя, воно пре, підв'язуєш, а на виході ти там толком нічого не заробляєш. Тоже було неякісне своє насіння. Тому що були не гібриди, не еф один, якісь там, я не знаю, як вони називались ті. Ну, це, коротше, пенсіонери бували голову морочили, що о, ми гібриди брати не хочемо, о, ми там любимо оці всі радянські сорти. Ну, тітка на цю удочку ще клювала, вирощувала радянські сорти, які ніфіга не родять. Ну і на виході там по помідорах вона за сезон там яких там, може, сто доларів заробляла і все. А вже як вона почала садити там Голландію, якісне насіння, все кардинально помінялось, друзі. Тому, підсумовуючи це відео, я скажу, що основна причина, чому от мало завязі, чому от рослина гарна, ви доглянули все, але плодів і завязі немає, це неякісне насіння. На мою думку, треба змінювати постач-, постачальника насіння.